Заміна масла Renault Megane 3. Це ось піддон мотора, а це ось піддон коробки передач. Опа. Оп, беремо квадрат і починаємо відкручувати. Опа. Все. Масло зливається. Ждемо, поки зіллється. Почекали хвилиночку. Закручую на своє місце пробку, підтягуємо. Раз. І ще разок. Два. Далі зняли ліве колесо і ліземо ось до цієї ось пробочки, бачите? Ось до цієї пробочки ліземо так рукою. І клац, я вже її відкручував, відкручуємо. Опс. Далі нам потрібно масло 1,8 или 1,9 літра, 75 В80 писали. І дивіться, що далі, ну, бачите, ось трубонька йде, трубонька йде, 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 йде. І йде ось до цього маслонасоса. А з цього маслонасоса вставляємо в каністру і вмикаємо. Все. Перша літра зайшла. Так, друга літра. Вмикаємо. Так, я бачу, масло починає виднітися біля заливної горловини. В общем, все замінив. Залишилось, мабуть, грам 100. Можливо, ще залишилось щось в насосі. Ну, десь влізло 1,9 літри. Пробку закрутив, чуть-чуть витер. В принципі, все. Let's go.